Друга голова північнокорейського правителя Кім Ір Сена, або чому під час міжнародних візитів до інших країн журналістам було дозволено знімати диктатора лише з одного боку. А якщо велетенська гуля, з якою він жив усе своє життя, таки потрапляла на світлини, то її старанно ретушували, бо в очах суспільства великий керманич партії і народу мав бути без будь-яких вад, сама святість і досконалість.
Сердечно, по-братски, как добрые соседи, приветствовали советские люди высоких гостей из Корейской Народно-Демократической Республики на всем пути их следования в Москву.
Численні психічні та кишково-шлункові розлади, коли через проблеми з травленням навіть довелося відмовитися від м'яса, гіпертонія і хвороба Паркінсона. Чому руки головного нациста ХХ століття Адольфа Гітлера постійно трусилися і ніби жили своїм життям? Так що в останні роки кадри з тремором кінцівок німецькі пропагандисти були змушені постійно вирізати з відеохроніки. Сталін помер від мозкового крововиливу, але, виявляється, балансував на межі життя і смерті ще у 20-му, коли переніс операцію на шлунок. Мав цілий букет психічних розладів: нарцисизм, манія величі, соціопатія, схильність до садизму, комплекс неповноцінності. Відтак, у той час, коли люди боялися Джугашвілі, він сам жив у постійному страху і потерпав від манії переслідування. Одного разу у розмові з Жуковим зізнався, що боїться навіть власної тіні. Що за пляма увінчувала голову совєтського лідера Міхаїла Горбачова, через що його називали Міша Мєчений? Чому він відмовлявся від її хірургічного видалення, а через це працівники редакцій також мали додатковий клопіт з її приховування? Друзі, вітаю, з вами канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідаємо, від яких хвороб потерпали найбільші диктатора та тирани світу. Це доволі цікава тема, адже переважно їхнє оточення та пропагандистська машина робили усе, щоб вони здавалися такими сильними, красивими, молодими. Насправді, у більшості випадків це була ілюзія. Підпишіться, щоб не пропустити наші наступні випуски. Обов'язково натисніть на дзвіночок, який буде нагадувати про публікацію нового відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. Великий керівник, сонце нації, визволитель батьківщини, батько всіх корейців і просто вождь. Саме так свого часу та і понині називали північнокорейського лідера Кім Ір Сена, ставленика Кремля і диктатора, який і заснував династію сучасних Кімів, що правлять цією закритою тоталітарною країною і понині.
Свого часу його культ особи сягнув у Північній Кореї небачених масштабів, а сам він перетворився на фактично міфічну істоту. Чому? По-перше, в офіційній біографії йому з самої юності приписували якісь подвиги. Дні народження вождя чи важливі події в описах пропагандистів супроводжувалися незвичними природними явищами, появою веселки, сходом сонця чи спалахом нової зорі. Корейських громадян заохочували присвячувати від 2 до 4 годин на день роздумами над повчаннями свого лідера. У дитячих садках малюки хором дякували поводирю за своє щасливе дитинство, а у тих місцях, де побував Кім Ір Сен, одразу з'являлися меморіальні дошки. Люди навіть боялися погано думати про нього, оскільки вірили, що він читає їхні думки. Усі предмети, до яких торкався вождь, ставали святинями. Якщо Кім Ір Сен сідав на стілець чи лавку, то згодом цей стілець або лавку брали під державну охорону і сидіти на них більше не дозволяли нікому. Подібна доля чекала і на ручки, якими вождь підписував документи. Для таких предметів були підготовлені спеціальні бомбосховища під назвою «Кімнати пошани», куди належало зносити статуї, портрети, таблички та інші об'єкти культу у разі війни чи надзвичайної ситуації. Окрема розповідь про портрети, які були в кожному домі, у кожній школі, офісі, громадській будівлі. Громадяни мали доглядати за ними, оскільки будь-яка картина із зображенням лідера одразу отримувала статус сакрального об'єкта. Відповідно, малювати їх могли лише художники зі спеціальним статусом номер 1. Коли школярі отримували сніданок, пацієнта виписували з лікарні чи виборець опускав бюлетень в урну, і в багатьох інших випадках людина повинна була вклонитися портрету і подякувати маршалу батькові за його доброту і турботу. Звісно, що малювали Кім Ір Сена величним, усміхненим, доброзичливим і щасливим, як і належить турботливому батькові нації. Ви можете, зрештою, побачити це самі. Чому я про все це розповідаю? Та бо так ми переходимо до найцікавішого. Виявляється, що створюючи численні зображення вождя, пропагандисти стикнулися з однією проблемою, пов'язаною із його зовнішнім виглядом. Річ у тому, що на потилиці за правим вухом у нього утворилася гуля, яка була доволі неестетичною. Вона з'явилася ще у 40-х, але з часом продовжувала рости і стала просто таки величезною. Вже у 80-х була більшою за бейсбольний м'яч, через що її іронічно називали другою головою. Ось, це 1984 рік. Кім Ір Сен зустрічається з лідером угорських комуністів Яношем Кадаром. Світлина зроблена з такого ракурсу, що пухлину дуже добре видно. А це відеохроніка того ж року. Лідер Північної Кореї приїжджає з візитом до СССР. Як не намагаються оператори уникнути небажаного ракурсу, гуля все одно час від часу з'являється у кадрі.
І фотографія, і хроніка доволі рідкісні, оскільки оточення Кіма робило усе, щоб пухлини не було видно, щоб бодай прості мешканці країни нічого про неї не знали. І вони й справді не знали, бо телебачення було виключно державним і цензурованим, преса також. Плакати і листівки із зображенням засновника ідеології Чучхе проходили постійну художню обробку. Ваду помічали лише ті люди, які безпосередньо спілкувалися з диктатором, але навіть під страхом смерті вони ніколи б не визнали її існування. Дипломати з інших країн, які працювали в Пхеньяні, стверджували, що їхні північно-корейські колеги постійно запевняли, що ніякої гулі насправді не існує. Цікавий факт: у 1994 році Північну Корею відвідав президент Америки Джиммі Картер. Незважаючи на те, що візит був доволі високого рівня, західні інформаційні агенції отримали світлини із зустрічі доволі пізно, допоки гуля на голові диктатора не була ретельно відредагована. Ви спитаєте, а що ж це за така легендарна друга голова? Чи про неї щось відомо? Так, швидше за все, це був звичайний жировик, кальциноз, відкладення солей у м'яких тканинах, які не складали жодної загрози життю, але мали неестетичний вигляд. Оскільки утворення знаходилося на небезпечній відстані від мозку і хребта, то ні лікарі, ні сам Кім не ризикували видаляти його хірургічним способом. Позаяк гуля постійно збільшувалася, то під кінець життя диктатора приховувати її було усе важче і важче. Вона справді нагадувала собою другу голову, що намагалася вирости на тілі. Але крім цього, диктатор Північної Кореї мав безліч інших більш серйозних проблем із здоров'ям. Він лікувався від діабету і затвердіння артерій серця, помер від серцевого нападу рано вранці 8 липня 1994 року у віці 82 роки. Наступним лідером країни оголосили його сина Кім Чен Іра. Через 17 років після того, як він прийшов до влади, вождь помер від тієї ж причини, що і його батько – інфаркту, але підданим повідомили, що причиною смерті стала фізична і психічна перевтома, оскільки вождь дуже багато працював на благо свого народу. Чому ж саме серце так часто підводило північно-корейських диктаторів? Як пишуть дослідники, швидше за все причиною цього стало зловживання випивкою та сигаретами. Навіть теперішній вождь і диктатор 41-річний опецькватий Кім Чен Ин, за даними західної розвідки, страждає на безсоння, важить понад 140 кілограмів і залежний від сигарет та алкоголю. Тому не факт, що і його колись не спіткає доля батька та дідуся. Позаяк Північна Корея постачає нашим ворогам боєприпаси, ми можемо попросити Всесвіт, щоб це сталося якомога швидше.
Друзі, мабуть, вам буде цікаво почути, чим хворів і від чого помер інший диктатор, кремлівський сатрап Іосиф Сталін, який як ніхто доклався до виникнення та існування північно-корейської диктатури. Спершу ми поговоримо про фізичні недуги, а згодом перейдемо до численних психічних. Річ у тім, що ще за життя уродженця Грузії пропаганда постійно торочила про міцний кавказький організм. Мовляв, вождь постійно працює, спить по кілька годин на добу, думає і дбає про народ, але дає з усім раду, бо, незважаючи на вік, міцний, бадьорий, витривалий. Насправді, усе це було відвертою брехнею та міфами, позаяк похизуватися відмінним здоров'ям Коба ніколи не міг. Та все тому, що перші серйозні проблеми у Сталіна почалися приблизно в 1926-му, коли йому було 48 років. Він скаржився на сильний біль у м'язах рук і ніг. За рекомендацією лікарів пройшов курс сірководневих ванн в Абхазії. На цих курортах періодично лікувався впродовж 30-х, коли вирував штучно створений ним голод та індустріалізація. На початку 40-х у Джугашвілі з'явилися нові проблеми – ознаки гіпертонії та атеросклерозу. До кінця Другої світової війни вони суттєво загострились. Наприкінці 45-го у нього стався перший серцевий напад, а в 46-му Сталін переніс важкий інсульт. Настільки важкий, що навіть його доньці Світлані забороняли не тільки відвідувати батька, але й телефонувати йому. Всупереч проханням медиків за своїм здоров'ям господар Кремля не слідкував. Багато курив, регулярно вживав спиртне, особливо вина, налягав на жирні страви кавказької кухні. Спати лягав пізно, після 15-18 годин сидячого режиму праці, тобто рухався мало, плюс постійний багаторічний стрес, нерви, запальний характер. Усе це призвело до того, що на фоні гіпертонічного кризу у нього стався крововилив у мозок, що і призвів до смерті. Як він помирав та як лежав у калюжі власної сечі, ми розповідаємо у випуску «Сталін. Шлях до червоного трону». Якщо вам цікаво, то обов'язково передивіться. Але є багато інших фактів, про які сьогодні ми говоримо вперше. Отже, у своїй книзі «Я лікував Сталіна» особистий лікар тирана Олександр Мясніков пише, що під час обстеження виявив у свого пацієнта артеріальний тиск 220 на 110, правосторонню геміплегію та дійшов висновку, що багаторічна неконтрольована гіпертонія та атеросклероз спричинили інсульт з ураженням лівої середньої мозкової артерії. Вижити від такого масованого крововиливу Сталін не мав шансів навіть у випадку, якби медиків покликали одразу після удару.
Попри те, діти Сталіна Світлана Алілуєва і Василь Сталін не раз висловлювалися, що їхньому батькові могли навмисне затягнути із медичною допомогою або ж навіть отруїти. Особливо у часи правління Хрущова в СССР гуляло чимало байок про те, що Сталіна нібито убили власні охоронці, а згодом про змову у Кремлі було написано десятки книжок із різноманітними версіями. Проте жодна з них не має переконливих доказів і понині. До речі, як не крути, а виходить, що тирана згубила постійна параноя і пошук ворогів, про які ми розповімо пізніше. Коли лікар Владімір Виноградов рекомендував йому менше працювати і більше відпочивати, то навіть у такій доволі безневинній пораді сатрап запідозрив змову. Мовляв, мене намагаються усунути від керівництва державою. Лікар опинився у в'язниці, а перелякані медики зрозуміли, що робити огляди пацієнта, а тим паче щось йому радити більше не варто. Відповідно, здоров'я Сталіна залишалося без нагляду. Ми почали з кінця, але це не означає, що Сталін мав проблеми виключно із судинами. Зовсім ні. Хоч стан здоров'я кремлівських вождів ретельно приховували, зрештою, як і теперішнього Путіна, залишились документи, як ще у 1920 році у Боткінській лікарні Кобі видалили апендикс. Його оперував Владімір Розанов, той, що тривалий час лікував іншого більшовика Леніна. Одночасно із цим Сталіну зробили резекцію шлунка, оскільки він потерпав від виразки. Згідно із записами, після операції стан Сталіна був критичним, існувала реальна загроза життю, тому його тримали у стаціонарі кілька тижнів. Уявіть собі, якби тоді у 20-му сталося чудо і він помер, то скільки лиха могло б оминути людство. У 1908 році Джугашвілі переніс тиф, а у 1915-му заробив суглобовий ревматизм. Також документально підтверджено, що з дитинства Сталін сильно страждав на ангіну, яка була у нього щорічно і в дорослому віці. Він примудрявся хворіти на неї навіть влітку, ковтнувши холодної води чи крижаного пива. Після 40 років були проблеми з легенями і радикуліт. Крім того, походив із низів суспільства, з бідної злиденної родини. Через дитячу травму ліва рука була коротшою за праву, другий та третій пальці на нозі були зрощені, був малого зросту, лише 1 метр 60 сантиметрів. Шкіра обличчя була у численних дефектах. Сам говорив, що коли відбував заслання в Сибіру, то місцеві селяни називали його не інакше як Оська Карявий. Ось вам і міцне кавказьке здоров'я. З цього можемо побачити, які дива творить вміло побудована пропаганда. Тексти, відповідні фотографії, зроблені з правильного ракурсу, чи портрети, на яких людина виглядає молодшою, здоровішою, красивішою.
Але найцікавіше інше – це психічні хвороби сатрапа. Коли ви почуєте, на що він хворів, то не здивуєтеся, чому цей кат знищив і замордував цілі мільйони. Через це психоаналітик Еріх Фромм у своїй книзі «Анатомія людської деструктивності» описує Сталіна як класичний приклад несексуального садизму. Мовляв, після більшовицького перевороту він перший наказав застосовувати тортури до політичних в'язнів. За Сталіна методи НКВД своєю витонченістю та жорстокістю перевершили усі винаходи царської поліції. Іноді він особисто давав вказівки, який вид тортур слід застосувати. Російський історик та письменник Антонов Овсієнко також підтверджував це і писав: операції зі знищення беззбройних підданих він планував, готував і здійснював особисто. Він охоче вдавався в технічні деталі, його тішила можливість безпосередньої участі у викритті ворогів. Особливу насолоду генсеку приносили очні ставки, і він не раз тішив себе цими воістину диявольськими забавами. Тут є одна доволі цікава історія. Одного разу, це був 1938 рік, він викликав до себе представників Дальстроя, державного тресту, який займався освоєнням Колими, щоб вручити їм нагороду за видобуток золота. І поцікавився, як живуть в'язні, на що почув вкрай правдиву відповідь. Живуть у важких умовах, харчуються погано, працюють на найважчих роботах, багато хто помирає, трупи складають штабелями, як дрова, до весни, оскільки не вистачає вибухівки, щоб у вічній мерзлоті рити їм могили. У відповідь Сталін посміхнувся: складають як дрова. А знаєте, чим більше ворогів народу буде здихати, тим краще для нас. Це його пряма мова. А вороги народу, як ми знаємо, були простими селянами чи мешканцями міст. І десь там, у вічній мерзлоті, вони лежали як дрова. Ще постійно жив з манією переслідування, що хтось хоче його знищити. Міністр кінематографії СССР Іван Большаков згадував, як одного разу члени політбюро мали дивитися в кінозалі якесь чергове пропагандистське творіння. І ось у той момент, коли підійшов Сталін, Большаков опинився в тіні. Сталін не впізнав його і закричав: «Хто ви такий? Що ви там робите?» Згодом придивився і злісно спитав: «Ви чому ховаєтеся?» Большаков казав, що в той момент у нього було таке обличчя, що він впродовж тижня щосекунди чекав арешту. На славнозвісному 20-му з'їзді, де пройшло розвінчування культу особи, у своїй промові це визнав сам Хрущов. Сталін був дуже недовірливою людиною, він був хворобливо підозрілим. Ми знаємо це з досвіду роботи з ним. Він міг подивитися на когось і сказати: чому ти сьогодні не дивишся прямо? Або чому ти сьогодні відвертаєшся і уникаєш дивитися мені в очі? Це мало погані наслідки.
Коли відомий вчений у галузі психіатрії та неврології Владімір Бєхтєрєв оглядав його і діагностував у Сталіна параною, то вже наступного дня він помер при загадкових обставинах, буцімто отруївся бутербродом. Те, що Джугашвілі затаїв на нього злість, вказує і той факт, як пізніше він розправився з родиною медика. У 1937 році заарештували дружину лікаря і сина, обох розстріляли. І ось ці психічні відхилення з одного боку допомагали Сталіну триматися при владі, а з іншого сприяли тому, що його влада була дуже жорстокою, бо чимало людей довкола нього рано чи пізно закінчували життя у неприродний спосіб. Друзі, далі на вас чекає ще багато інших цікавих історій, але зараз я попрошу вас підтримати хлопців з ударно-розвідувального підрозділу M-Squad 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила, яким ми допомагаємо на постійній основі. Бійці просять допомоги у закритті збору на компоненти до засобів FPV та цифрових дронів, на ремонт та запчастини до автівок, технічні засоби виявлення та ураження противника. Потреб дуже і дуже багато, тож якщо маєте можливість закинути кілька гривень, зробіть це. Усі реквізити є в описі до відео. Традиційний заклик про підтримку і нашої творчої команди. Якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання підтримати The Документаліст, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. І ми продовжуємо. Нещодавно довкола цієї світлини побачив цікавий мем. «Вова, ты снова обкакался? Не мешай, Надежда, я придумываю Украину». Отже, як ви зрозуміли, далі кілька слів про те, які хвороби мучили головного більшовика СССР Владіміра Леніна і зрештою, що остаточно підірвало його здоров'я. Бо якщо розповіли про Сталіна, то змовчати про нього просто не маємо права. Хоча навряд чи ви почуєте щось нове, а можливо і почуєте, не знаю. Отже, у 1921-22 роках вождь пролетаріату, як і Сталін, переніс кілька важких інсультів, що значно погіршили його здоров'я, призвели до паралічу і навіть втрати мови. Відтак останні кілька місяців свого життя він провів у візку, був фактично безпорадний. З травня 1922 року до самої смерті біля нього постійно перебували три лікарі, які детально занотовували, що їсть Ульянов і як себе поводить.
І ось у їхніх щоденниках можна знайти такі записи. До прикладу, за 30 травня того ж року. Пацієнт не може сказати жодної фрази, йому не вистачає слів, постійно позіхає. Хотів йти вмитися у вбиральню, не знає, як користуватися зубною щіткою. Спершу взяв щітку щетиною до руки і з подивом подивився на неї. Коли сестра взяла її, занурила в порошок і піднесла руку до рота, тоді почав чистити зуби так, як слід. Спершу медики поставили йому діагноз атеросклероз судин головного мозку. Ця версія залишається головною причиною смерті в офіційній біографії і понині. Атеросклероз, наслідки замаху на життя та висока перевтома. Паралельно, як ще одну версію, медики почали розглядати банальний сифіліс. Коли у березні 1923 року влаштували великий консиліум за участі світил з Німеччини та Швеції, то вони також поставили вождю діагноз – сифілітичне запалення внутрішньої оболонки артерій, ендертеріїт із розм'якшенням мозку. Як так могло статися? Чи міг головний більшовик підхопити таку делікатну хворобу? Звісно, що так. Справа навіть не у його ймовірних амурних походеньках. Річ в тім, що перед більшовицьким переворотом це була справжня народна хвороба. У деяких регіонах ним хворіли до 40% населення. Видатний медик Сергій Боткін, іменем якого названа лікарня у Москві, недаремно полюбляв говорити, що в кожному з нас є трішки татарина і трішки сифілісу. У січні 1924 року Ленін таки помер. Одразу після цього його мозок взяли на дослідження і виявили багато цікавих речей. По-перше, він важив значно менше норми. По-друге, був уражений нейросифілісом і зруйнований крововиливом. Автор книги «Смерть Леніна», медичний детектив Владимир Новосьолов взагалі писав, що мозок великого генія і більшовика навіть після смерті складав загрозу зараження. Джерело хвороби у цьому випадку бліда спірохета було знищене не повністю, оскільки процес продовжував свій перебіг, тож імовірність заразності цього біологічного матеріалу була дуже високою. Якби я розтинав тіло такого пацієнта, то, звісно, був би дуже обережним, писав він. На користь саме нейросифілісу свідчить і те, як фізично виглядав мозок. Лікар Ніколай Сімашко згадував, що окремі гілочки артерій, які живили особливо важливі центри руху і мовлення, виявилися настільки зміненими і мали потовщені стінки, що нагадували собою не артерії, а шнурки.
Це також діагноз, властивий саме нейросифілісу, при якому непрохідність судин значно вища, ніж при атеросклерозі. Але в офіційній біографії про сифіліс ви, звісно, нічого не прочитаєте, бо великі вожді хворіти на нього не могли. Одразу після смерті з Леніна навпаки почали творити культ про його розум і мудрість, добре серце, любов до дітей, невтомну працю і таке інше. Труп сифілітика помістили в мавзолей і перетворили на мощі, яким вони поклоняються і досі. До речі, аби приховати від народу правду, розтин провели не в Москві, а на дачі у Горках, де жив і помирав Ульянов. Це зробили просто на кухні. Довкола маєтку стояли озброєні люди, і лише пізніше тіло перевезли до Москви для подальшого бальзамування. Ось так, прозаїчно і навіть дико, а для народу створили ще одну комуністичну ікону. А тепер нам розповідають, що Ленін придумав і збудував Україну. От і живіть з цим. Друзі, а на що хворів ще один не менш колоритний персонаж – Адольф Гітлер? По-перше, він мав постійні проблеми з шлунком, що в якийсь період змусило його навіть відмовитися від м'яса і стати вегетаріанцем. Він виключив зі свого раціону м'ясо, жирну їжу і молоко, натомість налягав на овочі та цільнозернові продукти. Пропаганда режиму одразу почала поширювати цей факт як доказ любові до тварин. Мовляв, він не їсть тварин, він їсть овочі і фрукти. Лікарем Адольфа Гітлера був Томас Морель, який мав доволі дивні методи лікування. По-перше, колов опіати, а коли фюрер був пригнічений чи його моральний дух перебував на нулі, то первітин, свого часу надзвичайно популярний у Німеччині амфетамін, який видавали солдатам і чиновникам Третього рейху. Розповсюджували у настільки великих кількостях, що наркоманія у нацистській Німеччині сягнула неймовірного розмаху. Ми розповідаємо про це у своєму випуску про військові стимулятори. Перед кожною зустріччю з Євою Браун фюреру робили ін'єкції тестостерону і гормонів, отриманих з сім'я і простати молодих бичків. Швидше за все, лідер Третього рейху потерпав від хвороби Паркінсона або тремтливого паралічу, як називають ще її. Німецький письменник Норман Олер пояснює це так. Що дивує усіх, хто вивчав Гітлера в ті останні місяці його життя, так це його тремор. Це можна побачити на деяких відеоматеріалах, які були зняті та оприлюднені навіть нацистською пропагандистською машиною, де ми бачимо, як Гітлер потискає руки хлопчикам з Гітлер-Югенду. Все його тіло здригається, а рука тремтить настільки, що він не здатен потиснути руки цим дітям.
Деякі історики стверджують, що це симптоми хвороби Паркінсона. Друзі, і насамкінець коротко про ще одну цікаву хворобу – пляму на голові останнього генсека СССР Міхаїла Горбачова, яка стала його впізнаваною рисою і часто згадувалася в політичній сатирі або карикатурах. Що це таке? Виявляється, так виглядає доброякісна пухлина, вроджена капілярна гемангіома. Вийшовши на пенсію, Горбачов розповідав, що відмовлявся від її видалення, оскільки не вважав пляму потворною. Однак, всупереч цьому, тривалий час працівники газетних редакцій таки замальовували і прибирали її з чола. Передовиці в комуністичній пресі виходили з фото Горбачова, на яких плями не було. В передовицях не було, а на телебаченні була. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідали про хвороби диктаторів. Як ми бачимо, вони не вічні та й жили недовго. Тож тримаймо кулачки, бережіть себе, зустрінемось.